Водій маршрутки в Мукачеві врятував життя чоловіку і став героєм для містян. Валентин Бондар розповідає, у неділю о 12:30 їхав звичним третім маршрутом. Біля зупинки замок Паланок побачив, перехожому стало зле. Парубок упав і почав задихатися. Біля нього була лише жінка, яка попросила про допомогу. Каже, вискочив з маршрутки рятувати.
Утягнув я йому язик вон, він далі глотає язик. Я потім опять відкрив йому рот, опять язик витягував. Чоловік не дихає. Що робити? Давай рот у рот дихати. І так не допомагає. Я пак почав помаленьки, легенько, легенько, і так, і так. В общем, чув він <laughs> такий хрип. Ну, вже думаю собі, якщо вже хрип, то вже буде добре.
Водієм Валентин працює вже 42 роки. Допомагати людям доводилось не раз і пасажирам, і просто перехожим, тож не розгубився.
Старий, молодий, ти маєш помочи чоловіку, а не чоловік впаде десь на дорозі. Встань, подойди, поможи. От.
Вчинком водія вражені й пасажири. Про Валентина кажуть лише хороше. Привітний та ввічливий, завжди допоможе за потреби. Та додають, хочеться, щоб таких людей було більше.
Часто їжджу цим маршрутом. На мою думку, кожен водій має проявити допомогу, бо кожна людина може потрапити в таку ситуацію.
То правильно, ну а як же, молодець просто. Молодець. Шофера нормальні. Якщо щось не виходить, ну без крику, без ніякого, не ображають.
Я чула. Це дуже добре, таких би водіїв побільше треба.
Чоловік, якому стало зле на зупинці, в лікарню не звертався, зазначають медики. Проте перша допомога в таких випадках може врятувати життя. Поки їде швидка, радять з'ясувати, чому людині стало погано, аби надати потрібну допомогу. При відсутності пульсу чи дихання необхідно розпочати серцево-легеневу реанімацію, штучне дихання та непрямий масаж серця.
Послухати, чи є серцебиття, пропальпувати пульс. Якщо громадянин, який хоче допомогти, впевнився, що це дійсно зупинка дихання і дійсно зупинка серцевої діяльності, то, ймовірно, почати зовнішній масаж серця і штучне дихання. 3 вдохи на один качок по грудній клітці в області грудини.
Валентин Бондар героєм себе не вважає, бо впевнений, на його місці так вчинив би кожен. До того ж, кілька років тому сам переніс мікроінфаркт і знає, в таких ситуаціях допомога сторонніх вкрай важлива і залишатись байдужим не можна.
Мені покойна мама казала, роби людям добре, то вернеться тобі в 155 разів.
Злата Лакатош, Єгор Деркачов, Sirius News.